Всіх вітаю на каналі. Хочу зробити відеоогляд, а також відгук на коропові вудилища від компанії Sonik, якими я власне користуюся. В руках у мене вудилище від компанії Sonik модель Gravity з тестом 3,75 lb в довжині 13 футів. Це в нас 3,96 метра, яке має транспортну довжину 2,03 метри. Це вудилище має вагу 398 грам. Воно дуже легеньке, дуже компактне, дуже тоненьке. В порівнянні, якщо порівнювати з більш дорогою моделлю, наприклад, Sportex Catapult, то Sportex Catapult має вагу у нас 523 грами. А якщо з більш дешевшою моделлю, наприклад, carppro Torque, то він має вагу 350 грам, що на 52 грами важче, ніж це вудилище. Дане вудилище має ручку з євопокриттям, дуже приємно на дотик, дуже гарно лежить в руці, воно не скользить, воно дуже плотно сидить в руці. Катушка-тримач у нас Fuji 17, який підходить для більшості великих котушок з великою шпулею. В нас іде перше вхідне кільце, це 50 мм, і останній тюльпан, він у нас іде антизахльосний буде, керамічний. З заводу одразу хочу наголосити, тут ідуть кільця алюмінієві, хоча виробником заявлено, якісь вони там незрозумілі, але вони пропилюються. На каналі є відео, тут прикріплю, де я замінюю ці кільця на керамічні. Після вже року випробувань на змаганнях, на звичайних риболовлях, проблем з цими керамічними кільцями в мене не було. Замінюються саме керамічні вставки, а не повністю кільця. Це вудилище комфортне для середніх та близьких дистанцій. Заявлено виробником як для дальніх дистанцій, але для дальніх дистанцій я його не рекомендую. Це доволі таки м'яке вудилище, яке дуже гарно працює на середніх дистанціях. Працюю я цим вудилищем з грузами від 80 грам до 115 грам. Тобто 115 грам на дистанції там 100 плюс-мінус 120 метрів, ним комфортно працювати в вітер.
Комфортно кидати, летить гарно. Тобто такими грузами я користуюся. Строй цього вудилища, знову ж, заявлено виробником, що воно швидке, але це не так. Зараз прикріпимо відео. Але це не так. Вудилище більш середньошвидкого строю. Саме на цій палці я працюю на даний момент з доволі такою важкою катушкою, це carppro Rondel 10 тисяч. Але поки що мені ці катушки дуже подобаються, хоча мають велику вагу відносно там більш дорожчих катушок. Загальні враження про це вудилище таке, що воно мені дуже подобається для дистанцій комфортних для риболовлі, це там 100 метрів. Цим вудилищем можна спокійно працювати. Вудилище дуже гарно в'яже рибу, дуже гарно гасить ривки риби, тому що воно гнеться навіть далі, чим стик самого вудилища. Виважувати рибу ним дуже комфортно, дуже гарно. Буквально, може, десь півтора місяці тому я виважував на цій водоймі рибу 11600 цим вудилищем. Дуже гарно відпрацьовує, дуже гарно в'яже рибу. Вудилище це коштує в районі, я його купував рік тому, це в районі 5000 гривень. Зараз, наскільки я знаю, вони йдуть дорожче. Чи брати вам це вудилище, чи не брати? Чи брати вам це вудилище, чи не брати, я вам не підскажу. Мені воно, власне, дуже подобається. Дуже подобається в якому плані? В тому, що воно, по-перше, надійне, по-друге, воно бюджетне. На рахунок бюджету цього вудилища, то хочу сказати, що ціна, якість відповідають цьому вудилищу, навіть з рахуванням того, що замінені кільця, тому що вони замінюються в домашніх умовах дуже легко.
З цього вудилища можна починати свій carpfishing, тому що саме я починав саме з дуже дешевих варіантів, які не відповідали таким вимогам, яким би я хотів. Тобто кидати на 100 метрів тими вудилищами, якими я починав, це було просто неможливо. В підсумку цього відео рекомендую це вудилище для тих, хто починає свій шлях в карпфішингу, а також хто вже почав свій шлях, бо це вудилище дозволяє працювати на комфортних дистанціях 100-110 метрів. Це вудилище доволі таки надійне, за рік експлуатації, дуже частої експлуатації, воно не зазнало жодних ушкоджень, кидає дуже гарно, в'яже рибу дуже гарно, працює на всі свої кошти. Так, тестую вудилище. В нас дистанція 100 метрів, жилка 0,26 carppro, груз 100 грам. Дистанція 100 метрів, вудилище Sonik Gravity 3,75. Як ви бачите, впевнена кліпса. Вудилище працює на 100 метрах дуже гарно, навіть в вітер. Зараз ще зробимо таку серію уповільнену. Тепер хочу провести експеримент, закину просто на максимальну дистанцію без кліпси і подивимось на кілочках, скільки вона полетить. Груз 100 грамовий. Зараз всю дугу ми вимотуємо. Дуга велика, бо вітер великий. Все. Дуга вимотана, паличка стоїть. Ставимо кліпсу.
Відіб'ємо. Камера стоїть незручно, тому незручно буду відбивати. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 26 і 4. 26 це скільки? 130, 134, 135 метрів. 135 метрів. 100-грамовий груз. В наступному відео хочу розповісти вже про більш серйозніше вудилище від Sonik. Це буде Sonik Craft 4LB, яким я працюю вже на дальніх дистанціях.